Всім моє вітання з Київської області. Хочу показати вам свою вже роз... майже, майже розквітучу е, гірку. Розрослася, дивіться, як за цей час, що я не знімала, верескова астра. Ось бачите, ось так, як у мене було заплановано, вона викидає таке гілячки такі гарні, і вони будуть спускатися по каменю. Це я так задумала. Побачимо, як воно буде. Ну, це ще маленький кущик, а він буде великим, розростатися. Я з цього кущика, як я казала, понасаджувала он цілий рядочок е, туди. А це подивіться, як у мене розрослася моя пітунія. Е, з'явилися нові кольори, яких не було. Он темно-темно такий червоний. Це я розсадила, бо тут сильно було загущено. Бо тут іще ось е, сальвія. Е, низь... Ой, сальвія, майорчики, Цині, цинія, з сальвією перепутала. Е, це декоративна, низькоросла і такий буде, повинен бути дуже гарний кущик. Ну, я їх так занехаяла, що в мене залишилося всього, всього зовсім нічого, але якщо вони заквітнуть, вже перша ось сюди квіточка, то насіння можна буде зібрати. І ось дивіться, бузкова з'явилася, голубенька з'явилася, ось така малинова з'явилася, он така червоненька. Е, мої сукулентики, мої молодила. Це буде квітнуть, ще не розквітло. Дуже багато материнських е, цих цибулинок буде в цьому році квітнути. Ось буде квітнути красунечка. Ось буде квітнути. Ну, саме прикро те, що вона заквітає і вона помирає. Вона більше не живе. Живуть її дітки. Так. Ось сюди красота. Дивіться, як пітунія гарно розрослася. Я їх, я їх не прищіплювала. Це такий сорт, вони самі себе формують. Прищіплювала я її тільки один раз, як вона випустила чотири листочка, я верхушку прищипнула і все. І на цьому діло закінчилося. А ось красунчик заквіт. Руки трусяться, вибачайте, тримаюся з усіх сил. Ось така краса.
Я думала, що тільки там пару штук буде квітнути. І ось сюди такий. У мене оце так мені подобається, така маленька, компактненька, її скрізь можна посадити, цю цинію. І ось сюди, дивіться, які двійняшки. От така заквітла. Ось якась буде тем, темна-темна така. І там порозросталися. Я полола сама, виполювала сама, ні в кого часу не було. Ледве-ледве спиралася на праву ногу, ліву не ставила і ледве-ледве я пополола. Ну, отак, ось така гірка у мене. Тут природній камінь іде. Подобається мені. Я боялася, думала, як я її зроблю, чи вона у мене вийде, чи не вийде. Такі. А це дякуючи, дякуючи одній людині, яка мені, мене підтовкнула. Я хотіла, ну, ще треба був золотий пендель дати, щоб його зробити. Ну, і от зробили. Молодилами я цими ніколи не цікавилася, потім, потім я щось купила в нас у Фастові пару штук, потім я замовила через інтернет. Дивіться, які, яка краса. Це ж надо? Каже, там одна блогерша з України живе в Канаді. Яка красива природа. От яка красива природа. Ну, ось так. І зараз покажу ще один там на тій стороні молодила. Ну там вообще произведення мистецтва. Дивіться, яка краса. До самого низу вона в квіточках, до самого. У неї навіть дітки випустили квіточки. Ну, це вона вже не буде родити, вона пропаде. Така красуня. Посадили тут барбарисик. Оці. І ще покажу свій деревій. Ой, я сама собі дивуюся. Накупляю, накупляю, хоча би подивилася, який він, якої висоти, як він розростається. Побачила колір, о, клас, жовтий, червоний, я все, мені він треба.
Тепер потрібно ці всі кущі, воно де далеко, їх багато, вони дуже розкішні, вони дуже високі і вони дуже широкі. Я їх всі буду пересаджувати туди на задній план до юк. Отак в проміжках між юками вони у мене там будуть рости, тому що вони тут роблять мені як чагарник. А куди ж мої тюльпани тоді садить? Не буде куди їх садити. Так, тепер показую, які кольори у мене попалися. Попався, це була суміш. Там був жовтий, я оце повелась на жовтий і червоний. Так, отака красота рожевенька. Це буде рожевенький. І я так думаю, оцей весь кущ буде рожевенький. Ну тут, щоб ви зрозуміли, тут не один кущик, тут декілька кущиків, декілька. Потім ось така бускова. Такий колір бусковий. Так, тепер попався мені біленький. Такий звичайний біленький колір. А оце ця красота, я не знаю, якого кольору вона буде. Якась така рябчата. Так, тепер подивіться, який ось сюди буде колір. Такий ніжний. Не знаю, який це колір. Він не жовтий, він такий, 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 якийсь цікавий. І оце буде їх ось декілька, мабуть, з цієї сторони. Є такі, що ще не, закві... не позаквітали. Тут ось у мене один кущик. Ось один кущик, він геть, він темний, стоїть темний, темний. Який він буде, не знаю. Ну, ось заразом покажу і тут пітуньку, і мої кали. Мої кали. Дивіться, яка краса. Там не позаквітали, он, он стоїть, я не знаю, хоча б викинула стрілочку. Тут викинула стрілочку, ось таке жовто-гаряче з таким рожевим відтінком по краю. Тут не викинув нічого, немає ще ніякої стрілочки. Ну, я думаю, що викине. Так, бачите, який вітер. Такий. Ой, Боже, Боже, Боже. Тихіше. Так, тут попався е, такий, він біленький із таким кремовим відтінком. Потім Е, і на, начебто і рожевенький, але ось він з таким відтіночком. І ось е, рожевенький, я так думаю. А ще десь був червоненький. Десь я бачила червоненький, що я так зраді... А, ось червоний. Ну, він даже, мабуть, не червоненький, він просто темно-темно-малиновий. І ось такий, такий густий-густий кущ. Тут іще кущ не заквіт, ось сюди ще один. Ось такий рожевенький заквітає. Жовтий. Я не знаю, жовтий. Буде яскраво жовтий. Чи оцей колір буде, будемо вважати, жовтим. Ось він. Ну, я не знаю. Там на фотографії було, що темно-темно жовтий. Ну, ось така краса. Ось така краса. І вони дуже високі. Вони десь метр висоту у мене. Я чогось думала, що він буде якийсь такий декоративний, маленький. А тут лілії мої будуть заквітати. Щас покажу ще ромашку ту нову. Так, заквітла ця краса моя. І тут молодила в мене ще я тут залишила. І ось ця здорова така, просто здоровезна. І ось сюди красунька буде зацвітати. Ось така краса. І ще одна ось буде квітнути. Так, вирішили вони в цьому році. Ось так. Це моя клумбочка. І заквітли мої лілії. Тепер у мене з'явилася нова, як сказати, коротше, я хочу карликових лілій. Це вона карликова, низенька. Така жовта, ой, оранжева, оранж, помаранчева, така яскрава-яскрава. Ось така краса. Ну і тут деревій їх закриває. Закриває деревій. Ось так. І ще в мене заквітла жоржинка.
Е, у відрі е, косарики менші. Ну, я тут такі нікчемні садила, я думала на експеримент, чи вони вилізуть, чи не вилізуть. Ну і ось заквітла жоржинка у мене перша. Ось така. Така красунька. І ще випустила жовта кала. Це вона не одна, один раз буде квітнути, а декілька разів буде квітнути. Ще викинула ще одну квіточку. А цю, а цю квітку я не зривала, я її залишила на насіння. У мене сусідка Оксана, яка мені дала оцю калу, вона залишила, зберігла насіння і посіяла. І казала, що вони всі гарно-гарно зійшли, рясно. І цю залишила. Ця не така, це була біла з облямівкою. І от вона заквітає теж. А у мене є такі вони темно-фіолетові, то вони одноразова в них акція. Вони заквітли і все. Потім нарощується цибулинка і все. Ну, ось так. Дякую всім за перегляд, всім спокійних днів і тихих ночей. Все буде Україна!